Добренький деньочок ще раз з теплиці. Прийшла в тепличку. Хочу 37 градусів, тільки що було 39. Хочу вам показати своє пепіно по черзі виростання його. Ну, оті в стаканчиках. А ну, давайте йдемо, я вам їх покажу. В стаканчиках невеличкі. Оце на укоріненні стоять. Зараз, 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 зараз. Опа. О, дивіться. О, на укоріненні кажу, бачите? Ну, вони ще чуть підростуть. В слідуючу неділю поїдуть. Тут вони закриті багато. От з такого череночка, зараз, зараз. От з такого череночка починається життя пепіна. Далі воно робиться, зараз показую. Дивіться, от таке. І то дуже швидко. От з таких робиться такі. Далі, слідуючий момент. От таке. Уже бачите, який кущик. І то дуже-дуже бистренько. А потім от таке. Он вже цвіт викидає. Ну, я знаю, скільки йому є часу оцьому кущику. Після такого я пересадила у це от горщик. Не знаю. Оце моє консуело, красоточки мої золоті. Дивіться, які гарні, гляньте но. Які були, як я плакала, <laughs> бідна. Ну, але зараз про Рамзес. І з цієї стадії воно отаке. Сонце пече, погано в'яжеться, тому що воно до 35 градусів ще нормально, а далі, так як на помідорах, стерилізується цвіт. Але он, бачу, в'яжуться. В'яжуться, тут зав'язалось, тут тільки перецвіло. Далі в нас от такі саджанці, отакі робляться. Потім в нас робляться от такі. Гляньте, цвіте, тут пепіночки знов, багато цвіту. Це треба, зараз їх знов поливаю в цю жару три рази в день. І ще поливаю я от сюди. Зараз воно вже підсохло. Там коріння. Тут коріння багато. Зараз воно підсохло, і я прийшла поливати знов. От, дивіться. Це я вам показую життєвий шлях пепіно. Ой, дивіться, яка красота. А скільки цвіту по-новому. Дивіться.
Урожай. Дуже багато їх. Гляньте, гляньте, гляньте. Ну і он ця о красуня моя. Гляньте. Оцього відірву. Отакі от. Через те, що я відриваю листочки отако. А потім оце сохне, і я його обриваю, бо зразу не можна так ранить. Гляньте, яка красота. Він вже м'ягенький, але не чіпаємо, не чіпаємо. Тут як виноградик висить уже мені. Бачите? Далі от. От знову ця жовтенька, бачите, о. Кажу, я велике листя обриваю, і ви обривайте, щоб більше проходило повітря. От. Обриваю все і ще й провіряю, чи немає. Дивіться, в мене все молоденьке, а воно є одне. Все молоденьке наростає. Я обриваю, щоб було добре повітря підходило до нього. Гляньте на цю красу. Ой-ой-ой. Ну, скоро, скоро, скоро. Так що, оце пару хвилиночок. І я вам показала життя Пепіно. <laughs> Прямо життя стаканчика. Ну, в стаканчик воно ж теж попадає. Гляньте, яка коренева хороша. Оце я тримаю до тих пір, що поки стаканчик не заповниться корінчиками, тоді я спокійна, що все добре з ними. І тоді людина пересаджує і робиться отака красота. Потім оцей слідуючий. Гляньте, бачите, скільки зразу по паростків? Я його так чуть никше присипала. Ну, землею так никше посадила, то отаке, кажеться, що з землі повиростало. А це ж один такий паросточок. І вже цвіт, гляньте, ну недавно, он тут теж цвіт. Недавно посадила, слухайте, їх сюди. Консуело і Рамзес зовсім друге листя, зовсім друге все, зовсім друге все. Отаке показала вам трошки пепіно. Скоро будемо пробувати з вами. Ота буде першенька, потім оця буде. Ні, та буде перша, потім там друга, ця третя, ця четверта. Ну і так по черзі. Не знаю, чи тут через цю жару оцей зав'яже. Он тут теж. Гляньте, он тут. Вони будуть всі по-новому цвісти. Хай цвітуть. Будуть плодики. Пепіно багаторічна рослина, але його треба забирати осінню, як буде 15 градусів тепла, його треба забирати в тепле приміщення.
В таких горшках буде добре, а я посадила в такі здорові. Ну, як є чоловіки, то занесуть, як його не полить зранку до вечора, і виходить, воно легке, знаєте. Але ж дивіться, яке воно масивне, як я маю його нести. Якось занесу. Я ще не таке сама роблю. Отаке. Так що отак трошки про Пепіно вам. Про маленького саджанця, з якого починається все життя Пепіно. Я нічого не бачу. Тут таке сонце, слухайте. Зараз піду десь у холодочок, щоб загрузити це відео. От. Зараз я його прийму на те місце, де воно стоїть. Бо в мене ж все ж по місцях. Знаєте, я так люблю, щоб було порядок. От сюди. О. Хай стоїть. Помідорки ще де-не-де не є. І ви гляньте, вже починають інжирчики жовтіть. Ви гляньте, ну. Бачите? Вже хотіла попробувати рукою, чи м'яке, а з братом тільки що говорила. Не чіпай, каже. <laughs> Чого ти будеш його м'ять? Отаке. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Іду в літню кухню, зараз загружу вам відео, тому що я тут навіть не бачу, на яку кнопку нажимати. Дуже сонце. Всім гарного дня, мирної ночі. Всім вам дякую за перегляди, за все. Підписуйтесь, підтримуйте мій канал. Стараюсь, показую вам. Може, щось хочете, щоб я вам спеціально показувала, знімала. Опа, якийсь жучок уже сидів. То кажіть мені, я буду знімати таке, як ви хочете. От. Да й отаке. Отакий в мене міні-садочок, екзотика моя. Там трошки меншенькі. На цьому все. Пока-пока.